Так, друзі, вас вітаю. Сьогодні ми також завершили новий об'єкт. Ось зараз у нас їх дуже багато, тому що сезон опалювальний на носі. Ось, і вашій увазі хочемо запропонувати знову ж таки топку від нашого українського виробника. Це компанія Gavryliv&sons. Ось, модель називається дев'яносто п'ять на п'ятдесят два, що означає розмір по склу. Відповідно, вже, мабуть, усі знають. Ось. Чудова пічка, точніше каміна топка. Топка змонтована буквально за два дні. Ось, по наявності ці топки майже кожного разу у нас є на виставці. Чого немає, дуже часто їх розкуповують, тому, можливо, декілька там тиждень-два потрібно чекати, але ми так намагаємося тримати певні запаси для того, щоб клієнти якомога швидше отримали опалення свого будинку. Ось, ну, на даній, на даній будові ми бачимо взагалі процес іще далеко до фіналу, але багато клієнтів зараз уже в готових приміщеннях якраз таки а, буду-, готуються до опалювального сезону. І так, з приводу монтажу тут якби все просто. А, розмір технологічний короба а, закладений для цієї пічки метр двадцять два, тобто от метр двадцять два. А, висота у нас три до камери перекриття, далі декомпресійна камера, поставлені три люфтові решітки. Ну, знову ж таки, в такому сучасному стилі, де ми не бачимо жодних отворів. Чому тут кремові, а не чорні? Тому що якби по проекту тут, е, планується якраз таки кремового кольору камін, і клієнти побажали не виділяти якби чимось ці решітки. Ось. Е, що ми маємо? Короб збудований з силікат кальцієвих плит. Е, така ситуація чудова, яка, скажімо, зменшує трішечки розмір цього короба. Він не ж, ну, він взагалі тут шістдесят чотири, але просто він втоплений. Тут була ніша підготовлена під камін. Ось. Ось тут ми побачимо така якби невелика відстань, її можна буде закрити потім.
Ось. Збоку у нас було зроблена подача повітря з вулиці, щоб не тягнуло кисню із приміщення. Ось, з приводу топки. Топки давайте трошечки розкажу, знову ж таки, для нових клієнтів і ті, хто будуть переглядати це відео. А, ця топка українського виробника, повторюся, розмір по склу дев'яносто п'ять на шістдесят два. Технічні нюанси можемо потім уточнити вам в описанні, написати, яка потужність, які розміри, щоб це було якби трошки зрозуміліше для вас. Но такі топки підходять далеко не для всіх, тому що приміщення повинно бути відповідного розміру, воно повинно бути максимально великим для того, щоб не створити тут баню. Ось. Хоч це український бренд, але він продається також в Європі, вони мають а, певні відзнаки, приймали участь в е, виставках у Вероні. Ось, за що такий цікавий логотипчик тут є, ну, можливо, видно, не видно. А, футерована ця топка німецьким шамотом, пофарбована вона спеціальною фарбою Синотекс, це фарба, яка при е, розпалі вона, е, кристалізуючись, не виділяє неприємного запаху, так як це буває у багатьох там виробників, красять чим попало. Ось що, про система тут безруштова, тому можна гарненько так змести попіл та винести його на вулицю, відповідно, в якийсь совочок. Це дуже таки зручно. А розподіл повітря тут йде сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків йде подачі повітря на скло, тому скло у вас завжди буде чисте. Також тридцять відсотків вже йде на саме спалювання дров. Складна система дефлекторів, яка дає збільшене ка пе де цієї топки і також зменшення шкідливих викидів в атмосферу за, за рахунок догорання газів у верхній частині. Ну, це, скажімо, на цій топці це не так замітно, але є топки, які відповідно мають собі подачу іменно на задню стінку і ще там взагалі чудово це видно. Скло тут е, Чотробакс, це також німецьке, котлова сталь. Ціна, ціна цього виробника і цих моделей топок на даний момент не має аналогів, тому що ціна якість, ну, скажімо так, по якості, якщо взяти, можна, мабуть, докидувати тисячу, тисячу півтори євро на іменно таку топку зверху, якщо це буде якийсь німецький а, виробник. А, труба тут загільзована, скажімо так, шахта переходить в овальну трубу за рахунок того, що розмір шахти не дозволяв сюди ем, загільзувати повноцінний круглий, круглу трубу, але овал він розраховується, розраховується таким чином, щоб січення цього овалу співпадало з технічними нормами, які потребує конкретно топка.
Ось, тому це все розраховано, і овал відповідного розміру, ми його розмістили е, на даху, пройшли чотирьохскатний грибочок, пофарбували це все в колір криші, тому якби там вона особливо не виділяється. А, до речі, можемо, в принципі, показати для того, щоб було зрозуміліше, як це взагалі виглядає і для чого от задають питання проходити через грибочок. А, потрібно це для того, тому що димові гази, вони, як правило, важчі, ніж повітря, і якщо збоку є вентиляційна шахта, то, відповідно, вона буде перетягувати у себе цей. Ну, собственно, те, про що я казав. Ось шахта, ось труба пройдена, поставлений туди складний грибочок для того, щоб там не попадали ніякі пташки, тому що доволі таки часта проблема в тому, що попадають птахи, залітають через димохід. І, відповідно, <laughs> багато хто навіть ставить якісь мисочки з кормом до пташок, тому що часто приїжджають додому, а вони там є, і щоб не погиб... не помирали, їх якби підгодовують таким чином. Тому ми ставимо такий складний грибочок, який от туди нічого не попаде. На тягу це ніяк не впливає, тому що, знову ж таки, його розмір був розрахований. Ну і ось так виглядає подача повітря. Тобто тут іде знизу забір, проходить через стіну, то все утеплене, то все зроблено таким чином, щоб не конденсувало, і відповідно маємо гарний результат з приточки. Ось, якщо є якісь питання по топкам, по димоходам, по монтажу, по термінам, по розрахункам, звертайтеся, ми завжди раді допомогти. Ми працюємо по Києву та Київській області, але для своїх улюблених клієнтів також можемо зробити виключення та поїхати по всій Україні це робити. А, ще раз показую топку, так вона виглядає. От мій зріст, решітки трошки вище. Ось там буде потолок опускатися, тобто декомпресійна камера чуть-чуть сховає його. І відповідно ось така будова і такий чудовий камін.